Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про життя інтернів, зокрема педіатрів. У цій студії, власне, і самі інтерни Анна Єфіменко, Наталі Малакуті і Наталія Яременко, лікарки-інтерни спеціальності педіатрія КНП «Дитяча міська поліклініка 6 Компас Одеської міської ради. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Ми дуже пишаємося співпрацею з шостою поліклінікою. Це один з найсучасніших закладів у місті. І він удосконалюється, здається, просто щодня. І мені здається, що вам пощастило потрапити в інтернатуру саме туди. Чи права я і чи співпадають мої думки і передбачення з вашими відчуттями? Анно, давайте почнемо з вас. Чи направду для людини, для інтерна, який обрав для себе оцей напрямок педіатрія, потрапити до шостої поліклініки – це і направду ну, такий гідний вибір, гідний шанс?
Вітаю вас. Так, ви повністю праві. Я трошки розповім про себе. Мій медичний шлях, він почався дуже давно, ще будучи студенткою медичного училища, це нині фаховий медичний коледж. Я почала працювати у дорослому стаціонарі неврологічному, а потім я закінчила училище, і так як я навчалася на бюджеті, мене розподілили відпрацьовувати на Одеську станцію екстреної медичної допомоги, де я пропрацювала 8 років.
Прям на виїзди виходили?
Так.
Угу.
Екстренка – це дуже цікаво, це дуже непросто, це буває небезпечно, це добові чергування, ти не знаєш, куди ти поїдеш, кого ти там зустрінеш, так? І це будь-що, це і ДТП, фельдшер медицини катастроф.
Ви були медсестрою, правильно, в екстренці? Фельдшер. Угу.
І там будь-які виклики, це і ДТП, і якісь кримінальні можуть бути виклики, так, діти, дорослі, вагітні, все, що завгодно.
Ситуації.
І саме там я зрозуміла, що дитячі виклики – це моя любов. І так я вирішила йти далі в педіатрію.
Угу.
І так як первинна ланка, інтернатура первинної ланки – це лише була дитяча міська поліклініка номер 6, в мене була мета потрапити саме туди. Якої мети я досягнула? Ви бачите, тут є компас.
Так, який рік інтернатури у вас зараз?
Я закінчую другий рік інтернатури.
І він останній.
Так, це останній. У педіатрів 2 роки інтернатура. Це взагалі залежить від спеціалізації, так?
А якщо це фармація, то це 1 рік. Якщо це медицина невідкладних станів, наприклад, або педіатрія, це 2 роки. Радіологи проходять інтернатуру 1,5 роки, а якщо це хірургічна якась спеціалізація, так, там акушерство, гінекологія, наприклад, це 3 роки.
А стоматологія, до речі, не знаю, здається, на розум профана найпопулярніша серед студентів медінів, ні?
Вона найпопулярніша серед студентів-стоматологів. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Гарна відповідь. Вони проходять інтернатуру як довго?
Чесно, не знаю, тому що це окремий факультет, та стоматологія – це трошки не до нас.
Факультет окремий. Угу. Сумарно ви провчилися скільки років?
4 роки медичного училища, 5 років медичного університету і 2 роки інтернатури. І, до речі, в мене була ще одна вища освіта – це фармація.
Угу. А де ви на фармацію вчилися?
У нашому Одеському національному медичному університеті, а інтернатуру проходила у Харкові.
Як ви все встигли?
Отак.
Тобто дві медичні освіти, два напрямки, точніше, ви одночасно їх поєднували, так виходить, в один і той же час.
Так. Так. Так.
Неймовірно.
Дякую.
Наталі, ви також на другому курсі інтернатури, правильно я розумію? І Наталя теж.
Так само.
Тобто ви разом навчалися і в медичному університеті, я так розумію?
Ну, майже, тому що я закінчила Тернопільський медичний університет і вже по розподілу так вийшло, що я потрапила до Одеси.
Чи ні? Ага. Нічого собі, а як так вийшло?
Я хотіла саме на педіатрію йти, і в Тернополі не було, скажімо так, місць.
Угу.
Тобто це було для тернопільських, скажімо так, студентів більше, і вони там захотіли лишитись. І я саме хотіла педіатрію і йшла до педіатрії.
Чому Одеса?
Чому Одеса? Хотілося якось змінити, скажімо так, місто, так.
Місто. Тернопіль чудове місто, кажуть.
Тернопіль чудове місто, це, звичайно, суперове місто, але дуже багато відгуків читала про саме дитячу міську поліклініку номер 6.
Угу.
І коли я туди поїхала подавати документи, верніше перед тим, як я поїхала подавати документи, я зв'язалась з керівником інтернатури Катериною Олександрівною Горієнко і сказала, що я хочу до вас. Вона мені сказала, ти дійсно приїдеш в Одесу, ти дійсно будеш тут жити, ти дійсно хочеш до нас на інтернатуру? Я кажу, так, хочу.
Тобто ви прицільно обрали саме Одесу, тому що розраховували, що тут отримуєте саме той досвід, на який ви сподіваєтеся.
Так. Так.
І це виправдало ваші очікування?
Так, звичайно, виправдано.
Ну, от про цей досвід поговоримо трішки пізніше. Тобто, я так розумію, що 2 роки ви провели в шостій поліклініці, так, в інтернатурі. Наталі, який був у вас шлях? Тому що дівчата вже розповіли. Ну і де ви навчалися? В Одеському медині?
Так, я навчалася в Одеському національному медичному університеті 6 років. Чому я брала педіатрію, такої навіть відповіді я зараз не можу сама собі дати, тому що усі 5 років перших я вважала, що я піду на дерматовенерологію та стану косметологом. Але якось так склалося, що я знайшла в себе таку як суперсилу, <laughs> скажімо так, що мені подобається роботати з дітьми та із їх батьками. І на шостому курсі я вже вирішила, що це буде педіатрія. Але перший рік інтернатури я проходила в іншому місті, а вже на другий рік я прийшла до компасу. Також читаючи всі відгуки на Фейсбуці, я знайшла відгук однієї з лікарки з дитячої міської поліклініки номер 6.
Угу.
Я побачила в ній себе десь, що я зараз також знаходжусь в такому стані, ну, що я не там, де я повинна бути. І коли я подзвонила керівнику Катерині Олександрівні Гурієнко і кажу, я хочу до вас, і керівник каже, добре, приходь, поговоримо. І я кажу, прям до вас вже можна прийти? От зараз вона так, а вже ж приходь. І для мене це стало такою, як мовити, здійснення якоїсь мрії. І навіть я досі не уявляю, як так склалося, що я потрапила туди і дуже щиро радію цьому.
Угу. Люди, які не пов'язані з медициною, черпають своє уявлення про життя інтернів і про їх навчання з серіалів, зокрема з американських, «Доктор Хаус», їх купа, «Швидка допомога», мені здається, був такий серіал, так? Як відбувається це у вас, якщо коротко розповісти, оці 2 роки, вони в якій динаміці проходили? У вас були куратори, у вас були наставники, у вас були люди, в яких ви направду навчилися отого практичної тієї частини, якої не було в медичному університеті?
Дякую. У нас взагалі інтернатура, да, у лікарів складається з двох частин. Це заочна і очна частини. Очна частина проходить на базі кафедри педіатрії, яка знаходиться в Одеській обласній дитячій клінічній лікарні. Там здебільшого в нас проходили пари і працювали з пацієнтами саме там в лікарні. Це сумарно займає десь 3 місяці з цих 2 років. Інший весь час займає заочна частина, це на базі компасу. В нас це складається, побудована інтернатура так, щоб лікар-інтерн пройшов всі рівні, побував у всіх підрозділах поліклініки і зрозумів працю зсередини повністю. Тобто 1 серпня, так, 2 роки тому, коли я прийшла, спочатку я попала на 2 тижні до центру якості і комунікації, до кол-центру, щоб зрозуміти організацію повністю всіх процесів, починаючи з першої комунікації з пацієнтом Як записувати пацієнтів, ну, тобто все-все-все просто організаційно. А потім переходимо до лабораторії і дивимось внутрішню роботу лабораторії, як здійснюється забір матеріалу, да, для досліджень, як проходять самі дослідження, як опрацьовуються результати цих досліджень. Спочатку це здається, що та навіщо лікарю, педіатру та лабораторія, що там сидіти і дивитись. Але, як показала практика, це дуже так показово і це дуже наочно це побачити, це дуже важливо, щоб потім розуміти, що далі з цим робити, з цими результатами, так, і як працює взагалі лабораторія.
А я тут додам, бо у нас були на ефірі ваші колеги саме з лабораторії, і була також лікарка-педіатриня, вона казала, що для мене найперше питання, коли ми говоримо про здавання аналізів, як ви готуєте дитину? Бо діти часто дуже бояться уколів. І вона так довго і цікаво розповідала, що це діалог, вона з дитиною спілкується.
Так.
А як зрозуміти, що казати дитині? Тільки побувавши в лабораторії, побачивши, як, власне, все це відбувається. Навіть маємо фото вашої інтернатури, і там на одному із фото мені здається, що саме ви ну, щось схоже на забір крові з пальчику робите, так?
Так. Так, це не щось схоже, це саме воно і було, так.
Це саме воно. Потім з лабораторії ви потрапляєте куди?
А потім ми маємо пройти майже кожен кабінет, який є у нас в поліклініці, попрацювати як з первинною ланкою, так, медичної допомоги, це лікарі-педіатри, так і з вторинкою. Це дитячі хірурги, ортопеди, дитячий алерголог, дитячий гінеколог, дитячий офтальмолог.
Зауважу, офтальмолог є в шостій поліклініці.
І не один.
Це великий, да, це такий спеціаліст, який на вагу золота в Україні, в принципі.
Так, у нас працює дуже багато офтальмологів, тому запрошуємо. А також у службі мобільної паліативної допомоги працювала, центр раннього втручання, медична реабілітація та ерготерапія.
Угу.
Тобто ні один кабінет не був без моєї участі там.
Дівчата так само, правильно я розумію?
Так, звичайно.
Все ви робили разом. Дівчата, то тут таке питання. Чи могли ви обрати для себе от у цьому процесі, так, мандр кабінетами поліклініки, обрати для себе фах? Бо я так розумію, що потім ви також можете бути на другій ланці, обрати для себе, да, Наталі, другу ланку, правильно?
Так, саме так. А насправді, от ось ці 2 роки ми вчимось як педіатри первинної ланки. Але потім ми можемо перейти, як би то мовити, на вторинну ланку і стати дитячим алергологом, дитячим нефрологом, гастроентерологом. Тобто будь-яка вузька спеціальність, вона доступна до нас.
А що для цього потрібно?
Пройти спеціалізацію, котра займає 6 місяців, десь 9 місяців, в залежності від того, що саме обирає лікар.
Якщо ви обрали Поліклініку конкретно, правильно я розумію? Потім поліклініка готова вас далі, ну, донавчити, відпустити вас на ці 6 місяців, так, навчитися, профілюватися, потім ви повертаєтеся до поліклініки.
Угу.
Наталя, все вірно я кажу?
Так.
Так воно і працює. Про кураторів, ну це окремо, я передала слово колегам, але все ж таки, Анно, куратори – це ж важливо. Ну, тобто люди, які є наставниками.
Ну, я скажу так, що Катерина Горієнко і що Сергій Петрович Горіщак і Наталія Кононенко – це наші просто медичні батьки, я так рахую. Тому що плюси у нас – це те, що ти можеш прийти до керівництва з будь-якого питання в будь-який час і говорити прямо, говорити те, що ти думаєш, те, що ти хочеш, повністю в форматі діалогу.
Ну, я б не здивувалася, якщо б ви, навпаки, я б здивувалася, якщо ви щось інше сказали, тут зрозуміло. Але оцей момент того, що ви, наприклад, стикнулися зі складним випадком, ви трішечки розгубилися, ви не розумієте, що з дитиною і що з діагнозом. Отут от був такий момент, коли ви приходили до наставника, він так тин-тин-тин-тин розклав вам все. І ви розумієте, точно, як все очевидно, але для цього треба мати той неймовірний досвід. Так бувало такі випадки? Взагалі бували складні випадки, до речі, з дітьми?
А вже ж, насправді, поліклініка, ну, дуже багато людей вважають, що поліклініка – це тільки шмарклі, температура і довідки.
Угу.
Але насправді все починається з первинної ланки. Тобто до нас приходять дуже різні дітки. І ми повинні або оказати допомогу, так, або построїти маршрутизацію пацієнта, як, ну, далі йому рухатись, у якому напрямку, куди йти. І, а вже ж, зустрічаються дуже такі незвичні випадки, і в цей момент ми можемо запитати у колег, котрі завжди зможуть нам відповісти, допомогти. А якщо колега не зможе, то знайдемо іншу колегу. Тобто такий консиліум можна буде зробити і обсудити, якщо є щось таке незвичайне.
Угу. Так, давайте тепер так. Інтриги немає. Ви всі залишаєтеся в шостій поліклініці працювати після інтернатури. Це я просто спойлер, я це знала на початку, до початку ефіру. Але от тут цікавий момент. Чому ви, наприклад, не обрали приватну клініку? Для глядачів поясніть, для мене поясніть. Приватна клініка – це, ну, нібито вищі зарплати. Нібито, я не стверджую, я не знаю. Так, можливо, це більш здасться комусь перспективним. Розвійте міфи навколо цього, будь ласка. Наталя.
Напевно, почнемо з того, коли ти приходиш, саме заходиш в поліклініку, ти не відчуваєш, що вона державна.
Так, це правда, точно, треба зауважити.
І для мене це було якось дуже незвично через те, що ми звикли бачити Державні установи такі, як державні, так, як державні.
Як державні. Все, тут можна ставити крапку, але я вам хочу сказати, що шоста поліклініка не завжди була такою, як вона зараз. Знаю, тому що мій син був пацієнтом шостої поліклініки. Не завжди було так, як зараз.
Так, і так само всі медичні прилади, технології, навіть туалети. Це просто деякі люди заходять і їх це вражає, що все чисто, навіть музика є. <laughs> Так.
До речі, з медичної точки зору це важливо.
В якомусь ступені так.
Ну, тому дехто йде з телефоном до туалету, так, і,
Ну.
Так.
напевно, там і музика має якусь роль.
Так. Також кабінети, вони оснащені новітніми
Обладнанням,
обладнанням, так, новітнім обладнанням і те,
медичним інструментарієм необхідним.
так, лабораторія також в нас всі новітні прилади, пристрої. І саме через це, можливо, вона, можна сказати, не виглядає як державна.
І навіть, може, краще за деякі приватні.
Так.
Додасте щось, Анна?
Я ще хочу додати про нашу освітню платформу, це Compass Education. На базі цієї платформи в нас була можливість щотижня зустрічатися з колегами з нашого закладу, з друзями, колегами з інших закладів і просто обговорювати якісь дуже важливі робочі питання, розглядати якісь клінічні випадки. Це, я вважаю, що дуже важливо для медичної спільноти мати змогу обміну досвідом. Тобто ми не тільки так спілкуємось між собою в своєму закладі, а й розширюємось за межі свого закладу.
Так, ком'юніті таке, власне. Причому, я так розумію, не тільки міське, але й в інші міста ви теж їздите.
Так.
Я бачила, що ви у Львові, мені здається, були, да, на якомусь заході.
Так, якщо це якісь конференції, так, тренінги, це може бути інші міста.
Угу.
А ще у нас на базі Compass Education започаткували English Speaking Club, де ми вивчали англійську мову.
О, як круто!
І я...
Термінологію медичну в тому числі.
Так, звісно.
Да, бо я знаю слово «бонс», а скільки їх там цих бонс, ви, напевно, точно знаєте назву кожної, так?
Так. І ще, що додам про себе, я на цій платформі знайшла себе у тренерській діяльності. Я не тільки навчаюсь, а навчаю. Дуже подобається проводити якісь тренінги для дітей, це з надання якоїсь невідкладної допомоги, тому що для мене ця тема, з самого початку найближча.
Це для підлітків більше такі навчання з надання медичної допомоги?
Від 6 років, так.
Чи і від 6, да, вони вже сприймають таку інформацію?
Так, насправді дуже цікаво з ними працювати, тому що ти думаєш, та 6 років, 6 років, ще маленький. А вони як починають щось розповідати, таке, ні, взагалі дуже класно.
Крові не бояться? Ну, ви так питали?
І для дітей тренінги, і для дорослих, і для медиків, і для освітян. Ну, тобто дуже велика когорта людей, для яких проводяться тренінги.
Знаю, що є тренінги для мамусь з немовлятами. Брали участь
Так, Компас материнство це проводить наш започатківець цієї платформи Крушельницька Юлія, і також ми допомагаємо їй в цьому. І крім того, дитяча поліклініка проводить свої тренінги або десь виїзні якісь тренінги, конференції. Ми також беремо участь
в навчаннях і спілкуваннях.
в цих навчаннях.
А скажіть, будь ласка, у вас з самого початку не було остраху з зовсім маленькими дітками працювати, торкатися, обстеження проводити? Вони такі крихкі, здається, з першого погляду, Наталі?
Так, а вже ж, ну, буду чесно, якщо я скажу, так, <laughs> було дуже лячно. Оскільки я перший рік працювала в стаціонарі, там не було таких от прям маленьких діточок. Але коли, це в нас вівторок, день малюків, тобто до 18 місяців приймаємо діток тільки, і коли приносять до тебе дитину, яка тільки тиждень тому народилася, ти перший раз бачиш, так, тому що в мене є молодший брат, але я вже не пам'ятаю, я була також малою.
Угу.
І тобі потрібно її оглянути, зі всіх сторін покрутити, взяти на ручки, положити на животик, положити на спинку. І в цей момент, ну, ти розумієш, що от це, що ти тримаєш, це найголовніше, що є зараз у цій кімнаті для тебе і вже ж для батьків.
А для батьків взагалі-то найцінніше.
Да, взагалі, так. Так, це 100%.
Скрізь і завжди.
Це 100%. Тому, так, скажу правду, було перше лячно, але потім ти розумієш, що так, вони начебто крихкі, але не такі вже і крихкі. Тобто з ними нічого поганого не станеться, аби знати, як правильно діяти та як правильно робити огляд на таких маленьких зовсім діточок.
Колись ваш колега, але хірург, педіатр, сказав мені таку фразу: ви не уявляєте, як треба постаратися, щоб дитині до року зламати якусь кістку, бо у нас була проблема, ми прийшли до нього, я кажу, все, точно є перелом. Він каже, немає. Я кажу, є точно перелом. Я наполягала на тому, щоб було зроблено рентген. Трішки зелена дурнувата була свого часу. Хірург подивився на мене з таким, знаєте, жалем, потім на дитину з жалем. Такий, ну, їдьте на Слободку, робіть рентген, робіть, що хочете. <laughs> Ну, умовно. Звісно, він розумів, що треба, може дослухатися до мами, може вона там щось відчуває. Оцей момент спілкування з батьками. З дітьми простіше, я правильно розумію?
Так.
З батьками треба бути ще й психологом. Як ви навчаєтеся цьому і наскільки ви толерантно вмієте працювати з міфами в голові батьків? Ну, наприклад, щодо вакцинації.
Хто? <laughs>
Наталя, давайте ви.
Напевно, потрібно більше розказувати батькам про це, тому що деякі батьки приходять і кажуть: поясніть, що це таке. От, наприклад, вакцина КПК. Що ви маєте на увазі КПК?
Угу.
Тобто потрібно розшифрувати кір, краснуха, паротит. І потрібно розказати батькам, від чого це, яка це вакцина, хто виробник, тому що їх так само це цікавить. Зараз є відключення світла і як зберігається вакцина, в яких умовах. Крім того, є батьки, які відмовляються, ну, це їхнє право.
Ви не вмовляєте батьків, які відмовляються, перепрошую за тавтологію? Ну, тобто ви не намагаєтеся змінити їх точку зору через медичну аргументацію і доказові аргументи?
Ми можемо їм повторювати це, але право вибору лишається за батьками.
А багато, до речі, от у вашій практиці таких батьків впертих, які кажуть, не, от коли вони мають право вибору, щодо вакцинації конкретно, вони кажуть, ми не хочемо. Багато таких ще. Мені здається, що їх все менше і менше стає.
Так, звісно, їх стає все менше і менше за рахунок того, що ведеться активна просвітницька робота, так, проводяться тренінги, навчання якісь у соцмережах. Сучасні лікарі розповідають багато про вакцинацію. До речі, є національний портал з імунізації, де зібрана вся доказова інформація, не просто там хтось десь на дитячому майданчику щось сказав, а де вся доказова інформація, сучасна, правдива, щоб люди не ходили десь, збирали якісь міфи, а щоб можна було відкрити і почитати правду про це, і переконатися в тому, що це потрібно, що це безпечно, і що це рятує життя і рятує дітей. Оце взагалі саме важливе, що є.
Це найголовніше. Я ще хотіла попитати вас про історію вашу внутрішню освітню. Крок. Багато вже років всі, хто має стосунок до майбутньої роботи в медицині, мають складати його. І, наскільки я розумію, є 3 ступені. Спеціально готуючись до спілкування з вами, почитала, що ну, я пам'ятаю і конфлікт 13-го року, ще за тієї влади, яка потім збігала з території України, слава Богу. Потім 19-й рік був конфлікт, коли студенти навіть виходили на протести. Нібито з 19-го року все було тихо, спокійно. І на сьогодні це, направду, єдина, ну, як ЗНО для школярів і тих, хто вступає, і НМТ зараз тимчасово в виші. Так, для медиків крок – це от така прям система стандартизована, яку ну, нікуди не підеш, треба складати. Як це відбувалося цього року і Чи ви відчуваєте відповідність результатів вашим знанням? Наталя?
Ну, цього року крок був незвичайний, тому що він був у форматі апробації. А це значить, що насправді всі, хто прийшов цього року, всі склали, тобто не було порогового балу.
Угу.
Тому що наразі, раніше, крок 3 писали по загальній медицині. А зараз, наприклад, так, інтерни-хірурги пишуть хірургічні тести, акушери-гінекологи, тобто за фахом. І, як на мою думку, це дуже правильне рішення, тому що коли ми вже закінчуємо інтернатуру, ми маємо добре знати свою справу. А вже ж ми маємо знання, там, ну, не хочу сказати поверхневі, але, наприклад, так, в хірургії в мене такі поверхневі знання. І тому бал з, наприклад, тестування з хірургії, ну чому він повинен вирішувати так моє професійне життя у майбутньому. І цього року ми складали крок третій саме з педіатрії, і тести були, ну, вони дуже відрізнялися від того, що ми бачили раніше.
Складніше було?
А я можу сказати, що вони були цікавіші, тому що наразі вони виглядають як клінічні завдання.
Угу.
Тобто не так, що ти читаєш тест, вчиш ключове якесь слово і по ньому вже вибираєш собі відповідь. Тобто тут же потрібно якесь таке клінічне бачення, практичний досвід. І склали його насправді всі досить добре. І тому в наступному році, хто вже буде здавати його не як апробація, а вже як іспит, я вважаю, що їм не потрібно перейматися на цей привід, тому що якщо добре вчитись, то, ну, всі ці 8 років, то ви обов'язково його складете.
А інтернатура, направду, дає такий базис так само для складання такого іспиту. Може, наприклад, випускник 5-го курсу медуніверситету, не пройшовши інтернатуру, вдало скласти крок 3, чи ні?
На мою думку, ні, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про перший крок, да, у котрий всі пишуть, це більш такі анатомія, фізіологія, тобто структури ми вчимо. А другий крок – це вже більш клінічне, а все ж таки третій, тут потрібно дуже гарно розбиратися в темі. І я вважаю, що без практики, без цього бачення, ну, може хтось і здасть, <laughs> я не знаю. Але, на мою думку, потрібна все ж таки практика обов'язково в інтернатурі. Тому дуже важливо брати правильну інтернатуру, правильне місце.
Да, і за покликом йти обов'язково. Мені здається, що це моє відчуття, що ви троє саме за покликом пішли. І я дуже вам дякую за цей вибір, бо діти потребують особливого підходу і особливого ставлення, і мало бути професійним медиком, треба ще бути чуйною людиною. Це дуже важливо. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Я бажаю вам Вдалого закінчення інтернатури і такого легкого плавного переходу вже безпосередньо в якості педіатрів з великої літери П в шостій поліклініці. Ну і зараз батьки бачать, ви можете, власне, підбирати для своїх діток потенційного педіатра. Анна Єфіменко, Наталі Малакуті і Наталія Яременко були гостями цієї студії. Лікарки-інтерни за спеціальністю педіатрія говорила про те, яке ж майбутнє в нашої медицини, здається, досить гідне. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, будьте здоровими, залишайтеся сьомим каналом.